Літаки також можуть потрапляти в затори. Причому затори трапляються як на землі, так і в небі. Що ж таке затори повітряного руху та коли вони можуть виникати? Затори повітряного руху – це ситуація, коли занадто багато літаків намагаються злетіти або приземлитися одночасно, що перевищує пропускну здатність аеропорту. Інколи літак може деякий час кружляти над аеропортом, перш ніж отримати дозвіл на посадку. Так само і зі зльотом. Літаки можуть стояти у черзі тривалий час, очікуючи дозволу на зліт. До найбільш завантажених аеропортів світу за рухом літаків належать аеропорти Сполучених Штатів. Причини заторів. Година пік, ранкові та нічні відправлення, святкові дні. Обмежена кількість злітно-посадкових смуг у багатьох аеропортах, що впливає на кількість літаків, які можуть злітати та приземлятися одночасно. Погодні умови, туман, буря та сніг можуть призвести до затримок і скасувань рейсів. Але більшість аеропортів світу працюють над вирішенням проблеми заторів, оскільки затори спричинюють затримки рейсів та приносять значні незручності для пасажирів та співробітників аеропортів. А це, в свою чергу, впливає на Air Travel Business.